Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області з робочим візитом відвідали народні депутати України Олег Бондаренко та Едуард Прощук. В ході візиту депутати ознайомились з міжнародними проєктами, які впроваджує головне управління, зокрема, великого інфраструктурного проєкту підвищення рівня безпеки населення у транскордонному регіоні шляхом посилення спільних заходів з навчання та співробітництва. В рамках даного проєкту придбано багатофункціональний комплекс контейнерного типу, який призначений для вдосконалення знань та навичок рятувальників. Даний контейнер призначений для проведення робіт по гасінню пожеж при високих температурах з використанням горючних матеріалів та засобів пожежогасіння. Також було презентовано мобільний пересувний пункт управління, призначений для забезпечення автономної роботи керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, операторів групи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації або штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації безпосередньо у зоні виникнення надзвичайної ситуації. Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.